Наші люди всюди, наші люди звідусюди. Ми продовжуємо знайомити вас із неймовірними українцями Неаполітанщини.
Все моє дитинство і свідоме життя пройшло у місті Бурштин, і також Івано-Франківськ, Коломия, де я здобувала освіту. В Неаполі я вже двадцять років, саме в Неаполі, я не змінювала місце проживання, де я вісімнадцять років викладала як волонтер в українській школі.
Угу.
Так, цього року я вже тут більш захот... мені дуже хотілося присвятити себе маленьким саме діткам, тому що я бачила, чого не вистачає,
Тут в Італії немає таких занять для маленьких-маленьких. Тут дуже м- сухо, скажімо так, наші діти, українки, українці, хлопчики, дівчатка не мають куди себе реалізувати, нема такого, нема такого, чого би, ну, нашого рідного.
коли дітки приходять в перший клас української школи, а їм саме не вистачає, скажімо, бази дитячого садочка. Ну не так це все просто і легко із законодавством відкрити тут дитячий садочок. Тому ми розпочали із такого проекту. Наш проєкт називається «Зростати в музиці», про який ми мріяли три роки, шукали спонсорів, шукали приміщення, тому що діток було багато. Цей проєкт розраховано на п'ятнадцять діток.
Почалися гуртки для діток. Спочатку були по-народному розвивашки, там і для рук, і для, і для голови, і для очей. Тепер дали, дали більше, дали більше функцій, то що ще є пані Люда, долучилася до нас, ще є логопед. І, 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 і ще також є танці, теж нова. Нові танці для, є, є молодша група, середня і доросла для мам. То, що асоціація не тільки думає про діток, але ще й і про, і про мам. Це є один раз в тиждень, в суботу. І дітки вже ще не встигли закінчити в ту суботу, кажуть, а що ми будемо на наступну суботу робити, а як ми будемо то, а що ми будемо то. І кожну суботу різні ідеї. Я кажу, ну де ви, тьотя Руслана і тьотя Роксолана, де ви берете їх?
Залучено нас, скажімо, вчитель музики Я як вихователь, який проводить уроки, використовуючи методику Марії Монтессорі. Логопед, як ви вже чули, логопед до нас приходить раз в місяць і помічники, звичайно, тому що п'ятнадцять діток маленьких, вік від чотирьох до шести років вимагає дуже великої уваги. І <laughs> це, це моя одна з вихованок, яка, яка якраз є у нашому проєкті. Хочемо дати отим діткам саме базу, фундамент, тому що насамперед бути в колі однодумців, розмовляти українською мовою, те, що є найголовніше зараз. Тому що маю надію, що ми повернемось. Дітки, які є тимчасово перебувають, які перебувають тимчасово на території Італії, вони повернуться. І щоб вони мали базу саме українських предметів, знання, що має відношення до України, якраз ми для цього і працюємо. Тому що, звичайно, італійська школа, вона дуже сильна, але зовсім по інших аспектах.
Так в асоціації Датечі Леалі працюють із дітками. Адже для тих, хто народилися в Італії, є потреба у вивченні рідної української мови, історії, культури. Для тих, що приїхали у двадцять другому, важливо не втратити зв'язок із українством. А коли щасливі діти, то і мами теж.
І я отут знайшла, якщо чесно, свою другу, другу сім'ю. Прийняли дуже гарно. Всі, всі мої друзі, ті, що з дітками, ті, що приїхали, ті, що е, біженці, повторюю, е, всі-всі люди, яких я знала, е, всі вони прийшли сюди, зареєструвалися, і вже три роки е, ми разом, е, разом в проєктах.
Одним із таких є проєкт «Зустріч з Україною в Європі». Його відкриття було присвячене родинам біженців.
Якраз тим сім'ям, які переїхали з тих міст, які були розстріляні, в когось батько розстріляний, в когось маму не могли похоронити півроку. І ми їм відкрито показали це, що саме відбувається в нашій країні, тому що тут можна дивитися Фейсбук і різні навіть тележу-, телегаз, ці журнали, новини, і всього не скажуть те, що можемо їм розказати.
Очевидець, так.
Так, і ми якраз на цьому ми базуємося, щоб донести правду. І давайте скажемо правду, вони тут, не можемо сказати, що всі за Україну, вони тут більш проросійські всі. Якщо всі бояться про те, що втратять, <laughs> втратять газ, підніметься, світло підніметься ціна. Тому для нас це дуже було дуже важливим, щоб показати.
У рамках цього проєкту відбувся і концерт до Дня матері. Такі заходи, кажуть в асоціації, набагато ефективніші, аніж просто оголошення збору коштів.
Концерт охоплює набагато більше людей, як українців, так і, так і італійців. По-друге, це знову ж таки презентація нашої культури. Наші люди, наші жінки, вони абсолютно талановиті, то, що вони працьовиті, це однозначно. І вони можуть набагато більше, чим тільки виконувати якусь чорнову роботу, правильно? Тому це ще й популяризація України у різних сферах, в даному випадку у сфері культури. У нас програма побудована в залежності, якщо багато італійців, то ми можемо там шістдесят-сімдесят відсотків взагалі італійських, на італійській мові. А от, але в основному, звичайно, ми розпочинаємо, і це популяризація нашої, нашої культури, української культури.
Тобто в таких проектах задіяні як діти, так і дорослі.
Ну так, ми ж чули, тут навіть є заняття для мам, як своєрідна терапія.
Дуже важливий проект ми зробили минулого року, де ми задіяли е, українські танці і також латиноамериканські танці. Це був професійний в нас танцюрист, який приїжджав і викладав ці латиноамериканські. І разом з цим ми робили українські. Тобто одну суботу українські, одну суботу латиноамериканські. Це був дуже гарний проект, тому що це є був такий антистрес. Зараз ми продовжуємо українські танці, тому що ми, ми зрозуміли, що нам потрібно розвивати наше, скажімо, українське, тому наша танцюристка, українська професійна танцюристка, залучає наших дітей, так само мам, і ми продовжуємо, скажімо, розвивати напрямок, а до когось доносити, тому що я завжди говорю, що у нас є діти, які народилися в Італії, які не розмовляють українською мовою, де не знають наших звичаїв, можливо, вони там чули, але їм це треба показати, їх навчити, тому продовжуємо зараз з українськими танцями.
Зрозуміло, що за фахом, в якому робили кар'єру в Україні, працювати в Італії неможливо. Надто багато коштів та часу потрібно для здобуття дипломів місцевого зразка.
Тому кожен почав знаходити себе в якійсь, скажімо, сфері. Ми маємо от людей, які я наголошувала, були нотаріусом, але створили тут свою, але може, може в них залишалася така, скажімо, таке хобі, які вони могли, які вони могли реалізувати. Тобто вона поступила в школу дизайн, ця наша волонтерка.
В дитинстві я мріяла займатися дизайном, але в мене батьки е, мають такий досвід, і я пішла навчатися в юридично, тому що в сім'ї повинні бути всі юристи, у кого врачі, врачі, але ну, я як дівчинка хотіла дійсно бути дизайнером. І коли я все життя навчалася в юридичному і працювала більше двадцяти років, потім, е, коли почалася війна, ми Зупинилися тут, то я прийшла до церкви, стою, я дивлюсь на всі ікони і кажу: Боже, чим же ж мені тепер займатися? Що ж мені, ну, життя починати заново? Ну я ж не вивчу італійську мову, щоб так бути юристом, як я нині вдома. В Україні думаю, Боже, з чого ж мені починати? Що я маю робити? І тут батюшка каже: ви розумієте, каже, в кожного з нас, каже, є свої таланти. Ми приходимо сюди з творчим потенціалом. І кожен, коли ми це розвиваємо, Бог нам ще дає, а коли не розвиває, забирає. І я така думаю, Боже, чим же ж я в тому дитинстві мала займатися, з яким я потенціалом взагалі прийшла. Думаю, ну сказали батьки юристом, ну юристом все життя віддала, думаю, вивчилась, один університет закінчила, інший, кандидата юридичних наук закінчила. Думаю, Боже, що ж я повинна ще розробити в цьому житті? І я згадую, що я була маленька, мені дуже подобалося малювати весільні сукні, я создавала дизайни, мені так само подобалось займатися і інтер'єром, але все ж таки, коли я приїхала сюди, я послухала батюшку і зрозуміла, Боже, Оксана, ти ж в дитинстві хотіла, ти мріяла малювати ці весільні сукні, создавати, втілювати їх в життя для того, щоб, ну, надихати людей і жити. І ну, тим паче, що мене стимулювали мої діти, тому що для мене був приклад показати їм, як можна жити, тому що в нас дуже багато є будинків, да, які знаходяться на території, тобі ж ми не виїхали, що ми знімали і виїхали в нікуди, в пустоту і тут знімаємо. Ні, ми лишили, кон- конкретно лишили. І приїхали, і мета моєї була такої всієї загальної цієї поведінки, да, тому що е, навчити своїх хлопців, що не треба ні в якому випадку війна, не війна, е, впадати в паніку, в депресію. І я почала вчитися, я показала своїм хлопцям приклад, що ми вчимося, закінчиться війна, поїдемо додому, не закінчимося, получить тут образування і підемо далі. Не спотикаємось, не униваємо. Тому я для себе згрунтувала себе так, щоб дати дітям приклад, що не треба впадати в депресію, що життя воно продовжується, ми маємо жити, ми маємо якось себе реалізувати і показати, що ми Україна, що ми можемо і там, ми можемо і тут. Я створила свою колекцію, я вже відвезла її в Іспанію, я виступала з нею в Неаполі, я була на Fashion Week в Мілані, мене запрошували. Це повинна була бути весільна колекція, як я кажу, але за один день, ніч в мене патріотизм зіграв, вона в мене з польовки, прапор України має фетин, один жовто, інший блакитний, жовто-блакитний кольори, і отак от з'явилась колекція.
Як її прийняли?
На ура прийняли. Прийняли колекцію на ура, але все ж таки чекають весільну, <laughs> все ж таки чекають весільну колекцію, але я думаю, що я дойду до неї обов'язково.
І є так само інші, які стали тут фотографами, тобто зрозуміли своє хобі І змогли в якійсь сфері реалізуватися. Ну, це, на це потрібен був час, це потрібна була психологічна підтримка. Ми також залучили психологів, італійців, де ми були спочатку медіаторами, потім вже вони змогли самі, скажімо, довести, тому що так само тут є таке питання, що не кожна людина хоче з медіатором розкритися, тому якось почали працювати самостійно італійці. І на це все потрібен час, але, але скажімо, ми з нашими, з нашими переселенцями маємо дуже багато досягнень. Поки в нас ще йдуть воєнні дії, потрібно адаптуватися і вже знайти свій шлях і, скажімо, вже саморозвиватися.
І тут допоможуть це зробити, як допомогли вже багатьом.
Така різноманітна робота тут робиться. На швейному і в'язальному гуртках виготовляють вироби для ярмарків, співаки і танцюристи готують благодійні концерти.
І навіть зовсім маленькі вже можуть похвалитися досягненнями.
У моєї мами.
Руки золоті, очі карі, її долі і гості. Ще матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела.
Молодці! Ну і на цьому ми ставимо три крапки, бо буде ще одна програма про українців Неаполітанщини.